Усім привіт! Мене звати Тетяна, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу подивитися на ситуацію в Києві. От просто, що відбувається? Київ на зараз. Загальна енергетика зараз в Києві. Ну, я б сказала, така вибухова. В принципі, карта Сонця, вона каже сама за себе. Це сонце, це тепло. Ну, в деякій мірі сонце – це радість. Тобто люди, в принципі, радіють сонечку, насолоджуються. Але сонце – це ще велика енергія. Тобто йде якесь прояснення. І з однієї сторони по сонцю це тепло, це радісно. А з іншої сторони карта місяця випала. І це дві протилежні карти – сонце та місяць. І тому є певні страхи, є певні недопонімання, сумніви. Тобто, наче і сонце, наче і радість, наче і багато енергії, наче багато чого стало ясно. Але Все ж таки страшно і беруть деякі сумніви. А може, все не так. Ну, дійсно, в нас зараз і багато. Ця карта також каже ще про ІПСО. Тобто, дійсно багато різної інформації, і не знаєш, де та правда, де та неправда. От. І Київ вже думає, ну коли вже наступить той баланс, карта помірності, коли вже більш-менш все прийде в норму, коли вже пройде той час, коли вже почне щось стабілізуватися. Але знову ж карти кажуть, що а є це карта диявола. Тобто, <laughs> наче і сонце, наче і радість. Але чому ці сумніви? Тому що відчувається, що робиться щось не те. От як карта оця, мені дуже ця карта подобається, як вона намальована тут і показує диявола. Як він пропонує хлопцю гроші, а дівчині пропонує морозиво. Тобто він знає, що кому пропонувати, і так вмовляє, що від цього відмовитися дуже важко. Тобто це така карта і хитрості, і обману, і, ну, от, підстав. Тобто <clears throat> карта дьявола і поряд карта імператриці. Імператриця, ну, от завжди вона випадає на... Це земля. Імператриця – це земля. Це на Україну вона от часто випадає. І дьявол в Україні панує. Панує корупція, Люди, які нечесні, на руку. Тобто, і карти, от прям карти, от, пожалуйста. І тому, ну, от про Київ, да, і тому Київ це відчуває. Відчуває, що щось не те. Наче і сонце, наче щось і прояснюється, але відчувається, що щось не те. От. Ну, в думках хочеться легкості, хочеться вже якоїсь такої безтурботності, хочеться вже ні про що не думати. І вже як би там не було, але хочеться вже починати щось нове. Вже хочеться нового, до речі. Карта Блазень, нульовий аркан. Тобто це починати з нуля. Це починати з нового, це початок нового шляху. Тобто вже хочеться. Вже хочеться, щоб щось прояснилося, і вже починати з нуля. Люди вже згодні. Але на серці дуже ще важкі такі емоції. Все ж таки відчуваються ці зміни, що, ну, відчувається, що хочеться помірності. І де ті вже зміни? Хочеться вже змін. Але в діях, це карта в діях, а в діях рушаться плани, а в діях башня, це коли все зруйновано. І залишаються тільки надії. І залишається надіятися на краще. Тобто живемо надіями.
Я ж кажу, хочеться вже прояснень якихось. Хочеться, щоб уже щось починалося нове. Але все ж таки беруть сумніви. Беруть сумніви, що де той час, де та помірність, скільки ще повинно пройти часу, щоб пішли якісь зміни. І ну, тільки залишається, що вірити в майбутнє. Тому що диявол в Україні все руйнує, все зруйновує. І плани, і плани, ну і території, і ну, тут карта, бачите, я розклала на Київ, а тут прям про Україну говориться. От. Так що треба звернути увагу на те, що багато ложної інформації все ж таки існує. Все ж таки панує диявол, і тому треба критичне мислення включати. Треба все ж таки дивитися, де що правда, а де що ні. І Києву йде загроза. Карти і на дні колоди королева вогню, от, і башта випала, і сонце. Тобто, ну да, тобто, якщо це я так розказала про Київ, а якщо я взяти в контексті саме війни, то енергетиці йде обнулення, це правда. <clears throat> Диявол панує вночі, це буде вночі, але через деякий час все одно будуть зміни. Ну, все одно, от карти кажуть, що вірте на краще, вірте на краще. В якомусь майбутньому, далекому, на жаль, то будуть зміни, ну, на краще. Але на зараз то будуть руйнації.
Тобто, як і Україну показала, що карти загрозливі, так і на Київ показала, що карти загрозливі є. Причому це неочікувано. Це може бути неочікувано. І тут карти, і тут жінка вагітна, і тут жінка вагітна. Тобто, ну, прям якісь такі от, ну, або жінкам вагітним, або оцим новонародженим діткам, може там, ну, там, де роддоми, може йти загроза. Тому треба бути обережними. З однієї сторони, карти непогані, тому що вони дають надію. Все ж таки карта помірності і карта сонця. От. Ой, карта сонця і карта зірки, то вони дають надію на краще через якийсь час, карта змін. От, з однієї боку. З одного боку, а з іншого боку, дуже яскраво, ну, по ночам панує диявол і несе руйнації. Так що, от як дивитися по картам, то і те, і той бік є, і та, і та сторона є. І причому, скільки тут карт? 9. Із 9 карт, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так вони всі старші аркани випали. Нічого собі. 78 карт в колоді, і із 9 карт випали всі 9 старших арканів. Це означає, що йдуть дуже доленосні події. Дуже доленосні. Як цікаво. У мене такого ще ніколи не було. Щоб всі, наче є окремі колоди, де саме тільки одні старші аркани, без молодших. На старших арканах також можна робити розклади, дивитися, ну, гадати можна на старших арканах. А тут <laughs> навіть як по заказу. А тут з повної колоди випали одні старші аркани. Це не просто, це неспроста.
Це значить, прям от такі прям йдуть не просто життєві, а прям долею. Долею прописані ті події, які зараз відбуваються. Ну, на жаль, вони такі. Ну, от і все. Такий в мене получився розклад. Дякую за увагу. Пока-пока.